Сьогодні субота, поминальні дні, двадцять п'яте, двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцятого року. Точно двадцять п'яте? Проїдемося біля центрального кладовища. В Ставищах досі карантин, як і в Україні загалом. Багато людей ходять в масках. Хоча в деяких магазинах непромислових там маски не використовують, кажуть, що вже набридло їх носить. Ось ми проїжджаємо біля центрального кладовища. Звісно, ніяких проводів. Люди є, але їх небагато. Підходять подивитись, підходять до своїх, мабуть, підходять до надгробків своїх рідних і йдуть додому. Ось звідси. Власне, кожен, кожен ранок я чую, як приблизно о десятій або одинадцятій годині через Stavişče їд в гучномовці. Stavişče через гучномовці попереджають про дотримання карантину.
Не відвідувати місця скупчення людей. Під час перебування на вулиці одягати захисні маски.
Тут знов, знов ремонтна до-, ремонтодорожна служба виконує ремонтні дорожні роботи. Якщо пригадуєте, в минулому відео на цьому самому місці, так, саме на цьому місці ось згоріла газелька.
Я так бачу, взяли нову газельку. Знайшли нову газельку і продовжують ремонт. Велдінг-Буд, ТОВ «Велдінг-Буд» ремонтує цю ділянку дороги. Місцева ставищенська фірма. Місцевий стартап, можна сказати. Стартап доволі успішний. Менше ніж за рік уклав договорів на більш як мільйон гривень. І в співпраці зі Ставищенською селищною радою виконує поточні ремонти. З виду якість нормальна. А час покаже. Так, ти є. На численні прохання телеглядачів виконую спеціальний, спеціальну поїздку вулицею Межигірська. Тут навіть уповільню рух для того, щоб наші глядачі могли все роздивитися. Тільки недавно в Ставищі стало тепло, як на справжня весна, і дуже швидко розпустилися квіт, цвіт на деревах. Ось цією дорогою колись я малий ніс. Ось біля, коли ставили ці стовпи, тут розчищали ліс, щоб дерева не зачіпали провода. І я тут назбирав таких колод, дві колоди. І по одній носив до себе додому, щоб виконати свою давню мрію. Я хотів мати в своєму подвір'ї турнік.
І коли я ніс колоди, одну колоду, як, ну, по одній колоді, я поклав її на плече і ніс по дорозі. І згадувався мені один крутий фільм. Бо я був схожий. Я був схожий тоді на Арнольда Шварценеггера. Правда, вага в мене була сорок п'ять кілограм, а колода кілограм двадцять. На дворі потеплішало і в Ставищі стало побільшало, побільшало на вулицях людей. Стало веселіше. Статистика району така, що п'ятеро хворих в Весісі на ковід дев'ятнадцять. Один виздоровів з кривця. Це поки що офіційно все. Так, зараз покажу, як виглядає ЗАГС. Ось так виглядає ремонтований ЗАГС.